Курс чудес. Урок 298. Я люблю тебе, Отче, і я люблю Твого Сина. Моя вдячність дозволяє мені прийняти любов без страху. І так я нарешті повертаюся до своєї реальності. Все, що вторгалося у мій святий зір, забирається прощенням. І я приходжу до кінця безглуздих подорожей, дурних кар'єр та штучних цінностей. Натомість я приймаю те, що Бог визначив як моє, впевнений, що тільки цим я буду спасенний, впевнений, що пройду крізь страх, щоб зустріти свою любов. Отче, я приходжу до Тебе сьогодні, бо не хочу йти жодним шляхом, окрім Твого. Ти поруч зі мною. Твій шлях надійний, і я вдячний за Твої святі дари надійного святилища та шлях втечі від усього, що може затьмарити мою любов до Бога, мого Отця та Його святого Сина. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям, ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.